Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас на невеличку прогулянку у парку Шевченка, міста Києва. Дуже красива квітне троянда такого гарного червоного кольору. Красиві дуже такі квіти. Дуже красиві ялинки, зелені дерева. Така гарна атмосфера, дуже затишно. І якщо ви хочете сховатися від спеки, тут можна гарно прогулятись і дуже багато таких затінених доріжечок, затінених таких гарних лавочок, де можна буде присісти, відпочити. Дивіться, яка красива клумба з чорнобривцями. Дуже гарно, очі відпочивають, багато зелені, насичена така природа, зелений колір дуже чудовий. Тут відпочиває душа. Отакі красиві квіти квітнуть, десь відквітають, десь розквітають ромашки і чудові такі дерева. От, і знов красиві клумби з різними рослинами, дуже красивими. От така чудова квіточка квітне рожева. Радіє око, радіє душа, дуже гарно в парку пройтися, відпочити. Отакі цікаві рішення для клумби, бачите, як підібрані рослини. Отакий газон зелений. І от, як пахне цей кипарис, чи як цю рослинку називають, я точно не знаю, але від денної спеки такої дуже парує і виділяється такі масла, аромат приємний.
Ось такі красиві рослинки, такі чудові кольори. От, і ще можна е, такими пройтися галявин, галявинами після поливу. Тут працюють поливалки, водичка прохолодна, дуже приємно. Бачите, поливаються рослини, газон зелений. На вулиці зараз середина літа, дуже спекотно. Тут є де відпочити, заховатися. Є люди просто йдуть в цей газон під деревами, відпочивають, прямо лягають. Якщо обідня перерва, чи просто ви хочете десь відпочити, будь ласка, приходьте в парк Шевченка. Дуже красиво стараються тут тримати все, що було зелене, красиве. Такі дерева високі, дуже гарні дерева. На цьому все. До зустрічі!